Шановні глядачі, програма «Студія Плюс» триває, ми працюємо наживо. А отже, наш контактний номер телефону ви зможете час від часу бачити на своїх телеекранах. Тож, якщо у вас буде запитання до наших гостей, а я обіцяю вам, що розмова буде впродовж наступної години дуже цікава, тож прошу, телефонуйте, спробуємо відповісти на ваші запитання. А сьогодні, саме сьогодні у Черкасах на базі Навчального наукового інституту історії і філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького відбувається унікальна подія. Це перші міжнародні наукові читання «Історія українського традиційного млинарства». Шановні глядачі, власне, впродовж наступної години ми спробуємо з'ясувати в чомусь унікальність цієї події, чому млинарство – це те, про що ми маємо знати, що ми повинні цінувати і що ми маємо вивчати. А наразі я, дозвольте, вам представлю наших перших співрозмовників. Конференція, яка відбувається на базі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, залучила до участі близько 50 учасників з Євросоюзу, України, СНД. Тож також там присутні і іноземці. І наразі я з задоволенням хочу вам відрекомендувати моїх перших співрозмовників. Вони завітали сюди не самі, разом зі своїми перекладачками, тож наша розмова буде зрозуміла для кожного. Насамперед я хочу привітати в нашій студії містера Вільяма Ван Бергена. Доброго вам дня. Шановні глядачі, Ван Берген є президентом Міжнародної асоціації млинології. Так?
Yes, the president of Mlinological Society.
Дякую. Yes. Також до нашої студії завітав пан Тон Местерс. Він є дійсним членом Міжнародної асоціації млинології. Yes? Yes. А також вітайте, шановні глядачі, пана Лео Ван дер Дріфта. Він приїхав до нас з Нідерландії, так само, власне, як і Местер з Нідерландів. І він є секретарем Міжнародної асоціації млинології. А, до речі, пан Вільям Ван Берген із Германії. Тож, прошу любити та жалувати їх в нашій студії. І перше запитання, яке хочу поставити до кожного з вас. Що єднає вас, що спільного у вас із тими, хто долучився до конференції, першої конференції з української традиційної млинології?
The question is what unites you with the members who take part in this conference?
Також ви перекладіть.
What's common for you and the members of the conference that took place today in Cherkasy?
Прошу вас.
Sorry.
What unites you?
What is the reason that we are here?
What unites you and Ukrainian members?
Ah, okay. That answer is very simple. It's our common love for the wind.